Buongiorno, любі мої друзі, і bentornati sul mio canale YouTube Impariamo con Lili. Сьогодні в нас ще один суперкласний урок, тому що я задумалась. Цікаво, а розумієте ви різницю між in più, di più, più di, più, mamma mia, в чому ж різниця між тими всіма più? Отже, щоб ви більше не сумнівались, я для вас записала дуже корисне відео, і в кінці цього відео ми також з вами пройдемо тест, щоб подивитись, чи ми з вами все гарно зрозуміли, чи ні. Ну що ж, починаємо! Більше у більшій кількості, в загальному, без порівнянь, як ми це скажемо італійською? Ми це скажемо più. Окей, più, звичайно, в загальному. Ми нічого не порівнюємо, отже, одразу переходимо на приклади, щоб ви розуміли, про що я. Ось, українською. Сподіваюсь, завтра буде більше сонця. Ну, я сподіваюсь, нарешті трохи сонце вийде, бо вічно хмари. Отже, бачите, сподіваюсь, буде більше сонця. В загальному я собі так сподіваюсь. Тому spero domani ci sarà più sole. Più sole – більше сонця. Останнім часом слухаю більше італійської музики. Я це з вами, я це вам говорю в загальному. Я не порівнюю, чи я слухаю більше, ніж вчора, чи що. Просто в загальному. Останнім часом я слухаю більше італійської музики. Тому ми з вами скажемо ascolto più musica italiana ultimamente. Più musica italiana. Чи, наприклад, ось цей приклад. <laughs> Чи, наприклад, ось цей. Окей. Володіння декількома мовами відкриває багато дверей, ragazzi. Я сподіваюся, ви це знаєте прекрасно, тому що так і є. Я би без італійської не мала те, що маю сьогодні, чи без англійської, чи без інших мов, які я вивчила і знаю. Тому що дійсно, до речі, хто знає про мою колишню кар'єру, знає, що я туди попала завдяки саме мовам, не завдяки ще тоді класифікаціям, у мене тоді ще не було тих класифікацій, дипломів, всього того, щоб мати і робити кар'єру. Але я знала мови, а в той час було потрібно їм саме те. Я знала декілька мов вже на той час, і мене взяли на роботу, на прекрасну роботу. Ось, ну а там вже далі, окей, я кваліфікувалась, але бачите, не одразу і не завжди. Якщо немає кваліфікації, означає, що ти не можеш отримати роботу. Головне знати мови, ragazzi, мови sono veramente, davvero importantissime. Тому imparate, studiate le lingue. Ось як ми з вами зараз, принаймні, вивчаємо italiano. Отже, parlare più lingue apre molte porte. Зверніть увагу, бачите, ми тут з вами сказали декількома мовами, знати декілька мов. Отже, знати більше мов.
ніж одну, так? Італійською ми скажемо parlare più lingue. Отже, говорити більше, ніж одною мовою, угу, parlare più lingue, apre molte porte, відкриває багато дверей. Бачите, як головне і важливо знати, що нам не обов'язково дослівно перекладати все. Ось, тому, бачите, володіння ми можемо замінити просто parlare, parlare più lingue. Угу. Це в нас було come esempio più, більше, знати більше, слухати більше тощо. Йдемо, переходимо на наступний приклад, це є di più.
До речі, хочу на секунду зупинитись, щоб подякувати моїм прекрасним абонаті, які підтримують канал. Люба, Света, Оля, Рома, дякую щиро, що ви siete abbonati e contribuite alla crescita di questo meraviglioso canale. Дуже дякую, un bacione. Якщо ви теж хочете підтримати мій канал, вам досить нажати внизу abbonati чи спонсорувати. Я не зовсім розумію, як там пише українською. У мене написано abbonati. Дуже дякую за підтримку, за перегляди. Grazie.
Вже додали прийменник di, di più означає трошки більше, вже чуть-чуть більше, di più. Де я є? Ку-ку. А чому нема? Aiuto. Звичайно, що всюди. Di più, трошки більше. Вже чуть-чуть більше, аніж просто più. Угу. Я очікував більшого від цього фільму. Я очікувала більше від цього фільму. Ми з вами скажемо da questo film mi aspettavo un po' di più. Трошки більше. Бо були в мене ось такі aspettative, ось такі в мене були сподівання, очікування, а вони не виправдались. До речі, прекрасно жити без очікувань. Угу. Хто не вміє ще цього, то навчіться. Я ще вчусь. <laughs> Бо потім, коли ми очікуємо одне, а в результаті не те, що очікували, то трохи dispiace, no? Отже, da questo film mi aspettavo un po' di più. Я трохи більше очікувала. Бачите, вже більше. Наступне. Я би хотів, щоб ти більше мене поважав. Трохи більше, значить, так? Значить, ти мене поважаєш, окей, але я хотіла би, щоб трохи більше. Тому vorrei che tu mi rispettassi di più. Трохи більше, аніж зараз. І ще одне. З нетерпінням чекаю можливості більше подорожувати. Більше, трошки більше. Бо я ніби зараз подорожую, але хотілося б трохи більше. Тому non vedo l'ora, дивіться, який гарний вислів, так? Отже, всі, хто знає, вже, напевно, зараз сказали, а я знаю. Ну, молодці. Non vedo l'ora, отже, не дочекаюсь. Угу. З нетерпінням чекаю.
Di viaggiare di più, трохи більше. Non vedo l'ora, вже не дочекаюсь.
Ragazzi, у мене ще для вас є суперкомунікаціоне. Сьогодні десяте квітня, середа. А в суботу, яке? тринадцяте квітня. Що це означає? Це означає, що Impariamo con Lili виповняється два роки. Ми будемо святкувати як? Подарунками. Ragazzi, я хочу вам дарувати все. Все, над чим я працювала. Corso Grammatica я вам дарую. У вас буде можливість виграти індивідуальні уроки зі мною, пі ді еф-книги і багато іншого. Щоб дізнатись, як приймати участь в конкурсі, переходьте на мою сторінку Instagram, підписуйтесь і не пропустіть таку meraviglioso можливість. Це, здається, найбільше, що я коли-небудь дарувала. Я вам дарую мій курс, ragazzi, дарую книги, дарую все. Отже, переходьте обов'язково по посиланню і давайте будемо приймати участь в цьому мега-конкурсі, який я для вас підготувала. <laughs> Будемо святкувати разом. Дякую, що ви зі мною. А тепер buon proseguimento. Давайте подивимося, що ми там ще хочемо поговорити про più, in più, di più тощо.
Наступний приклад – це in più. In più. В додаток. Додатково. Ось, наприклад. Questo pacchetto include due notti gratis in più. Ще в додаток, вам ще дві notti gratis. Che bello! Чи, наприклад, за кожну куплену піцу ти отримуєш додатковий напій. Чи там напій, я чула, в нас теж говорять. Угу. Тому per ogni pizza acquistata otterrai una bibita in più. In regalo, in più, додатково. І ще один приклад – це цього місяця ми заробили трохи більше грошей. А отже, ну, насправді тут і di più теж підходить. Угу. Трохи, бачите, ось це наше трохи більше. Di più. Можемо сказати, можемо. Отже, давайте дивимося два приклади. Questo mese abbiamo guadagnato un po' di denaro in più. Добре. Або другий варіант. Questo mese abbiamo guadagnato di più. Все, не треба без того denaro. Що ми більше заробили. Abbiamo guadagnato un po' di più. Але якщо вже говоримо di che cosa? Di denaro, значить вже як? Додатково in più. Отже, маємо ось такі варіанти. Questo mese abbiamo guadagnato un po' di più, чи questo mese abbiamo guadagnato un po' di denaro in più. Я сподіваюсь, вам це вже гарно зрозуміло і переходимо на прекрасний наступний приклад. Це più di, більше ніж, порівняння. Хтось там гарніший за когось, більш гарніший, ніж хтось, та? Більше за когось, холодніший за там нього, за сезон цього, цього року холодніший, ніж минулого року. Отже, беремо, робимо конкретне порівняння. Мій чоловік є вищий за мене. Mio marito è più alto di me. Più di.
Вищий за. Я набагато спокійніша за тебе. Sono molto più calma di te. Più di. Чи цей урок коротший за інші? Questa lezione è più corta, чи più breve delle altre. Зараз ви мені скажете, а чому тут delle altre, а не di altre? Тому що ставимо артикль перед le altre lezioni, так, перед іменником. А ми тут з вами з'єднали di плюс артикль, di più articolo. Якщо ви ще не знаєте, як з'єднувати артиклі з прийменниками, в мене на це є прекрасний урок. Йдіть і шукайте в мене на каналі. Дійсно, в цьому уроці ви вивчите дуже багато чого, що ходите, шукаєте по всьому інтернеті, а в мене воно все є в одному лише відео. І останній на сьогодні приклад – це la più, il più, артикль più, що означає най-най-най, най щось. Після цього прикладу переходимо на тест. Подивимося, чи ви гарно все зрозуміли, слідкували і е, перевірите якраз і себе в кінці цього уроку. <laughs> Отже, це найбільш захоплюючий фільм, який я коли-небудь бачив чи бачила. Questo film è il più emozionante che abbia mai visto. Чому ми говоримо il più emozionante? Тому що найзахоплюючий. Il più emozionante. Якщо б це була там найдраматичніша комедія, ми б сказали la commedia più drammatica. Ви собі можете уявити найдраматичнішу і комедію? Оце я щось як придумаю. Ну, але ви зрозуміли, так? Questo corso è il più utile di tutti. Il più, що utile, найкорисніший. І дивіться, як написала а з всіх. Звичайно, я мала написати за всіх, що це є курс найкорисніший за всі інші. Угу. Il più utile. Lei è la più bella in tutto l'universo. Що вона найгарніша у всьому всесвіті. Уні, universo і всесвіт. Окей, написала світ, всесвіт, va benissimo. Comunque il mondo, світ. Uh, l'universo, всесвіт. È la più bella, найгарніша. Я сподіваюся, ви гарно слідкували, все прекрасно зрозуміли. Отже, йдемо і перевіримо, зробимо маленький тест. Як ви мені перекладете з української на італійську, в мене цього місяця більше підписників, ніж минулого. Quest'anno ho più follower dell'anno scorso. Più di, звичайно, йде порівняння, більше ніж. Отже, цього місяця більше, ніж минулого місяця. Più di. І, звичайно, у нас тут йде del. Значить, preposizione di з артиклем з'єднується і стає del.
Знову ж таки, переходьте по посиланню внизу або шукайте в мене таке гарне відео, є все про preposizioni і articoli, як їх з'єднувати. Я так більше не можу. Я так більше не можу. Впевнена, ви вже цю фразу дуже багато чули разів <laughs> від італійців, та й вже, напевно, самі говорите, ні? Отже, non ce la faccio più. Я вже більше так не можу, я просто говорю більше. В загальному, що все, basta, non ce la faccio più. Ось такий вислів. А ще давайте подивимося, як сказати ось це італійською. Цей лікар найкращий за всіх. Ось воно наше най. Ми з вами як гарно скажемо? Questo dottore è il più bravo di tutti. Il più. Найкращий, найбравіший. Угу. Ну і останнє. Я принесла ще декілька свіжих фруктів. Я ще принесла декілька свіжих фруктів. І що ми тут сказали? Якесь там ще. І як ми його гарно перекладемо з тим più? Щось додамо, щось не додамо. Ho portato qualche frutta fresca in più. Тому що я при, принесла ще декілька свіжих фруктів, ще додатково. Угу. Я тут, ну, звичайно, я могла вам тут написати додатково, але це би було вже зовсім ovvio, очевидно, як перекласти, тому не додала. І знайте собі, щоб сказати ще щось, донесла in più, принесла in più. Ho portato qualche frutta in più. Я дуже сподіваюся, вам тепер набагато більш зрозуміліше. È più chiaro tutto ciò. Дайте мені знати, чи гарно зрозуміли, а як ви мені це дасте знати, привевши декілька прикладів. Отже, з кожного зараз з вас чекаю на якийсь гарний приклад. Una bella frase. Per oggi è tutto, grazie mille e ci vediamo alla prossima lezione. Ciao!